За останні кілька мільярдів років Земля зазнала ударів астероїдів, врізалася в інші планети і кілька разів замерзла, не кажучи вже про те, що нею керували всілякі божевільні форми життя. Іноді просто дивно, що наш блакитний рідний світ взагалі вижив. Але якщо ми хочемо здійснити екскурсію в історію нашої планети, нам доведеться почати з самого початку. Приблизно чотири з половиною мільярдів років тому наша сонячна система почала формуватися з густої хмари міжзоряного газу та пилу. Ця хмара згорнулась в закручений диск матерії, який ставав все гарячішим і гарячішим, поки водень не перетворився на гелій. Так народилося наше Сонце. Молода Земля теж була в дорозі. Після народження нашої зірки вся матерія на найвіддаленіших кінцях диска, що обертався, почала злипатися. Ці згустки стануть паростками планет і супутників у нашій сонячній системі. По мірі того, як вони накопичували більше матерії, вони ставали більшими та більш сферичними. Згустки в більш прохолодних регіонах сонячної системи в основному складалися з льоду, рідин і газів. Ближче до Сонця весь кам'янистий матеріал утворив внутрішні планети, такі як Марс і Земля. Ця молода Земля була неймовірно активною, вулканічно активною. Вона вивергала такі гази, як сірководень, метан і вуглекислий газ. Ці гази склали найпершу атмосферу на нашій планеті. Рання Земля постійно бомбардувалася великими астероїдами та кометами, і незабаром Земля пережила ще більш сильне зіткнення. Тея, планета розміром з Марс, врізалася прямо в наш молодий світ. Це епічне зіткнення розкидало шматки матерії по всій земній орбіті, а потім сила тяжіння зв'язала їх разом у те, що ми тепер знаємо як місяць. На цій гарячій ранній землі не було океанів, вся вода існувала у вигляді газу, але три і вісім мільярдів років тому наша планета достатньо охолола, щоб вода конденсувалася і ставала рідкою. Найперший примітивний океан вкрив молоду Землю, перетворивши її на водний світ. Аш два О є необхідним інгредієнтом для створення живих істот, тож завдяки воді життя з'явилося на Землі близько три і сім мільярдів років тому. Ці найдавніші форми життя були мікроскопічними організмами, але минуло майже мільярд років. Після цього деякі з цих організмів змінили хід світу.
Земля недовго залишалася водним світом. Невдовзі з давнього океану виникли найперші континенти. Вчені називають їх кратонами. Оскільки все більше і більше суші піднімалося з океану, на планеті з'явився найперший суперконтинент. Ваальбара був не зовсім суперконтинентом, він був доволі малим, вчені вважають, що він був меншим за континент Австралії. Приблизно два і чотири мільярда років тому ціанобактерії еволюціонували, щоб стати першими фотосинтезаторами нашої планети. Нарешті у нас з'явилися виробники кисню, які зробили атмосферу Землі набагато гостиннішою, а далі з'явилися люди. Жартую, нам ще треба пройти довгий шлях. З усім цим новим киснем атмосфера Землі мала набагато нижчий рівень вуглекислого газу, і це зробило планету крижаною. Значна частина нашого молодого світу замерзла, коли Земля пережила свій перший льодовиковий період. Тепер, коли атмосфера Землі змінювалася, континенти теж рухалися. Вони розпалися і знову зібралися в наступний суперконтинент – Родінія. Родінія була справжнім суперконтинентом. Можливо, це був найбільший суперконтинент, який коли-небудь охоплював планету. А життя? Ну, життя нарешті стало більш складним. Але потім щось сталося. Родінія розпалася і зібрався новий суперконтинент. Цей суперконтинент називався Паннотія. Потім, приблизно п'ятсот мільйонів років тому, стався вибух нового життя. Цей час називали Кембрійським вибухом, і тварини, які еволюціонували в цей період, мали тверді частини тіла, як панцирі або шипи. Найвідомішими з них були інопланетні трилобіти. Близько чотириста сорок мільйонів років тому клімат раптово змінився, і температура океану різко змінилася. Земля побачила своє перше масове вимирання. Це було ордовицько-силурійське вимирання, і більшість життя, яке поширювалося планетою, зникло. Багато з цих форм життя заклали основу для екосистем, які ми маємо на Землі сьогодні. Десь між чотириста двадцятьма і триста п'ятдесятими мільйонами років тому перші дерева виникли із земного ґрунту. Також перші тварини вийшли на сушу.
двісті п'ятдесят мільйонів років тому планета була вкрита нашим останнім величезним суперконтинентом – Пангея. На жаль, саме в цей період Земля стала свідком найбільшого масового вимирання в нашій історії. Величезна кількість парникових газів і прискорене глобальне потепління знищили близько дев'яноста відсотків усіх видів на Землі. Але це масове вимирання допомогло прокласти шлях для наступної хвилі еволюції тварин. двісті тридцять мільйонів років тому з'явилися перші динозаври. Протягом наступних ста п'ятдесяти мільйонів років вони будуть правити землею. Якби ви були там, ви б побачили гігантського завропода аргентинозавра, найбільшу наземну тварину в історії. Або вас міг переслідувати один із найбільших хижаків Землі – тиранозавр Тірекс. Ви б також стали свідком розпаду Пангеї і утворення континенту, який ми знаємо сьогодні. Гаразд, можливо, ви вже знаєте, до чого це веде. шістдесят шість мільйонів років тому астероїд врізався в нашу планету саме там, де зараз знаходиться Мексика. Він викинув скільки сміття в атмосферу, що закрив сонце. Це призвело до руйнівних кліматичних змін, які спричинили вимирання динозаврів. У наступній хвилі появи тварин ссавці стали більш поширеними. Приблизно сім мільйонів років тому найдавніші відомі люди почали ходити по цьому світі. Цей вид отримав назву сахелантроп, але вони все ще ходили на четвереньках. Чотири мільйони років тому перші люди почали ходити прямо, і близько одного мільйона років по тому вони розробили перші відомі знаряддя праці, які вони використовували, щоб ламати речі. Близько вісімсот тисяч років тому ці ранні люди відкрили, як керувати вогнем. Тепер вони могли готувати їжу та забезпечувати себе теплом. Їх мозок продовжував розвиватися швидше, ніж будь-коли. Ці люди навчилися взаємодіяти один з одним і навколишнім світом зовсім по-новому. Потім, між сорок тисяч і п'ятнадцять тисяч років тому, всі інші людські види, окрім Homo sapiens, вимерли. десять тисяч років тому на Землі з'явилися перші землероби. Ці раніше кочові люди перестали мандрувати планетою і нарешті пустили своє коріння. двісті п'ятдесят років тому відбулася промислова революція, яка зробила стрибок вперед. Ми пройшли через значні технологічні, соціально-економічні та культурні трансформації. Сільське суспільство стало більш індустріалізованими, а міське – більш розвиненими.
Наша людська популяція продовжувала зростати. До тисяча вісімсот четвертого року ми досягли одного мільярда, до тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року – двох мільярдів, а з тисяча дев'ятсот шістдесятих років населення планети зростало все швидше і швидше, і зараз воно становить понад вісім мільярдів людей. Тепер виникла нова загроза для існування людини та багатьох інших форм життя на Землі. Зміна клімату, температура та рівень моря в усьому світі зростає, а біологічне різноманіття зменшується. Ми можемо опинитися на межі чергового масового вимирання, якщо ситуація не зміниться. Але це вже інша історія. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та підпишіться на молодий український канал.